Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 584. Розв'яжіть за допомогою пропорцій задачу. Із 150 кг картоплі отримують 27 кг крохмалю. Скільки кілограмів крохмалю отримають із 420 кг картоплі? Скільки кілограмів картоплі потрібно, щоб отримати 30,6 кг крохмалю? Починаємо. Запишемо спочатку скорочену умову. Отже, із 150 кг картоплі тире, отримують 27 кг крохмалю. Добре, далі. Скільки кілограмів крохмалю отримують із 420 кілограмів картоплі? Це означає, що картоплі 420 кг, тире невідомо скільки кілограм крохмалю. Далі. Скільки кілограмів картоплі потрібно, щоб отримати 30,6 кілограмів крохмалю? Тепер пишемо невідомо скільки кілограмів картоплі, а тире 30,6 кілограмів крахмалю. Розв'язання. Спочатку треба перевірити, чи правильно ми записали умову. Картопля під картоплею, крохмаль під крохмалем. Зрозуміло? І можна вже складати пропорцію. Дивіться. Зараз будемо шукати, скільки кілограмів крохмалю вийде з 420 кілограмів картоплі. Що нам відомо? Нам відомо, що 150 кілограмів картоплі відноситься так до 420 кілограмів картоплі. Це перше відношення. Як 27 кілограмів крохмалю до х кілограмів крохмалю. От таку пропорцію ми склали. Тепер це перша дія. Щоб знайти невідомий член пропорції х, треба помножити, пам'ятаєте правило метелика, напроти числа, які відомі, і поділити на число, що стоїть навпроти х.
На 150. Все. Залишилось обчислити значення дробу. Цей дріб можна скоротити. Давайте одразу поділимо 27 і 150 на 3. В чисельнику буде 9, в знаменнику буде 50. Давайте поки запишемо, що у нас залишилось. В чисельнику 420 на 9, в знаменнику 50. Тепер я хочу поділити і чисельник, і знаменник на 5. Дивіться, 420 і 50 я ділю саме на 5, хоча можна було і на 10. Для чого? Для того, щоб у мене в чисельнику залишилось 84 помножити на 9, в знаменнику 10. Тепер я множу 84 на 9 буде 756, в знаменнику 10 і ділю 756 на 10, щоб отримати одразу відповідь 75,6 кілограмів крохмалю вийде із 420 кілограмів картоплі. Першу дію виконали. Тепер друга дія. Будемо шукати, скільки нам треба картоплі, щоб отримати 30,6 кг крохмалю. Можна скласти пропорцію аналогічно, як ми складали. Дивіться. Нам вже відомо, що із 150 кг картоплі виходить 27 кг крохмалю. Так? І от з даними так само складемо пропорцію 150 кг картоплі так відноситься до невідомої кількості картоплі. Я напишу вже 150 відноситься до y. Чому? Тому що в першій дії вже х був. Тому запишемо 150 до y дорівнює, дивіться, 27 кілограмів, в умову дивимось, до 30,6 кілограмів. Пишу. І тепер нам треба знайти невідомий член пропорції. Аналогічно пригадуємо правило метелика, так? Щоб знайти невідомий член пропорції, нам треба помножити числа, що стоять напроти. 150 на 30,6 і поділити на число, що стоїть навпроти невідомого числа, напроти y. Ділимо на 27.
І я розумію, що цей дріб треба скоротити, цей вираз, так? Але я хочу, щоб в чисельнику у мене були натуральні числа. Давайте так, представимо 150 як 15 помножити на 10. І запишемо тепер в чисельнику 15 помножити на 10 і помножити на 30,6. В знаменнику 27 поки переписала. Тепер дивіться. Помножу 10 на 30,6, щоб в чисельнику у мене було 15 помножити на 306, в знаменнику 27. І тепер буду спокійно все ділити, да, що треба. 15 і 27 треба скоротити на 3, в чисельнику 5, в знаменнику 9. І 306 можна поділити на 9. Ви ж пам'ятаєте ознаки подільності на 9? Дивіться, зараз переписали це все. І от 306 і 9 я хочу скоротити на 9. І у мене буде тепер в чисельнику 5 помножити на 34, а в знаменнику 1. Бачите? І так от ми усно все обчислили. 5 помножити на 34 буде 170, отже, 170 перших дорівнює 170. Одиниця виміру кілограм. І ми дізнались, скільки треба картоплі, щоб отримати 30,6 кілограмів крохмалю. Все. Відповідь: 75,6 кілограмів крохмалю та 170 кілограмів картоплі. Все. Задачку розв'язали. Це була третя задача. У нас ще четверта і п'ята. Вертаємось до умови. Виконуємо задачу номер 584 4. Умова. У саду ростуть 320 дерев, із яких 40% становлять яблуні. Скільки яблунь росте в саду? Так? Пишу. 320 дерев всього. Це 100%. Відомо, що яблунь 40%, тому пишу: невідомо скільки дерев яблунь тире 40%. Розв'язання.
Спочатку треба ж перевірити, пам'ятаєте, чи правильно у нас все записано в умові. Дерева під деревами, відсотки під відсотками. Все правильно, тому складаємо пропорцію. Пишу. 320 відноситься до х, до невідомого, як 100% відноситься до 40%. Можна не писати відсотки, пишемо просто 100 до 40. Все. І тепер будемо шукати невідомий член пропорції. Щоб знайти невідомий член пропорції, ми будемо множити ті відомі числа, що стоять напроти, пишу їх в чисельник. 320 помножити на 40. І поділимо на число, що стоїть напроти ікса. Ділю на 100. Все. Тут легко. Скоротити треба на 100 дріб і чисельник, і знаменник. Ми закреслили 2 нуля в чисельнику і 100 в знаменнику. У нас тепер в чисельнику 32 помножити на 4, в знаменнику 1. 32 помножити на 4 – це буде 128 в чисельнику, 1 в знаменнику. Пишу 128 перших, і це 128 дерев. І ми знайшли, скільки яблунь росте в саду. Відповідь 128 яблунь. І наостанок п'ята задача. Маса солі становить 24% маси розчину. Скільки кілограмів розчину треба взяти, щоб він містив 96 кілограмів солі? Запишемо скорочену умову. 96 кілограмів солі – це скільки відсотків? 24%. А невідомо скільки кілограмів розчину – це буде 100%, тому що весь розчин – це 100%. Розв'язання. Перевіримо, чи правильно записана умова. Кілограми під кілограмами, відсотки під відсотками, все ок. Тоді складаємо пропорцію. 96 так відноситься до ікса, як 24 відноситься до 100.
І будемо шукати невідомий член пропорції. Щоб знайти х, нам треба спочатку помножити відомі числа, що стоять навпроти, пишемо їх в чисельник, 96 помножити на 100 і поділити на число, що стоїть навпроти х, на 24. І залишилось тільки обчислити даний дріб. Давайте 100 і 24 поділимо на 4. В чисельнику 25, в знаменнику буде 6. І дивіться, 96 і 6 можна поділити на 6. Давайте одразу закреслили 6 і 96. Там, де була 6, вже одиничка, а 96 поділити на 6 буде 16. І запишу, що у мене залишилось. В чисельнику 16 на 25, в знаменнику 1. 16 помножити на 25 буде 400. 400 перших – це 400 кілограмів. Це маса всього розчину. Відповідь – 400 кілограм розчину. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!